Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства аграрної політики і продовольства України, в поточному році більше 13 тисячам аграрним підприємствам надано понад 70 мільярдів гривень банківських кредитів на розвиток. З цієї суми 10 тисяч агропідприємствам було надано 40 мільярдів гривень в рамках державної програми «Доступні кредити 5-7-9». Аграріям Вінниччини надано понад 6 мільярдів. Окрім цього, 5 мільйонів гривень на поворотній основі цьогоріч отримали 17 фермерських господарств області. Які ж кошти закладені в проєкті бюджеті 2024 року на аграрний сектор, які державні програми підтримки фермерських господарств відновлять свою роботу в наступному році та в яких сферах АПК вони працюватимуть? Про це ми будемо говорити з директором Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрієм Вельгусом. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
З початку року і до сьогодні фермерські господарства області держава надала фермерським господарствам, держава надала майже 5 мільйонів гривень кредитних ресурсів. Кошти надавались на поворотній основі. Скажіть, на який термін надавався цей кредит та під який відсоток та які сфери діяльності вони охопили?
Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1102 від 25 серпня 2004 року через Український державний фонд підтримки фермерських господарств надається державна фінансова допомога на поворотній основі. Надається цією постановою передбачено два напрямки. Це кошти надаються для підтримки фермерських господарств для впровадження виробничої діяльності, і другий напрямок – це підтримка сімейних фермерських господарств без набуття статусу юридичної особи для придбання земель сільськогосподарського призначення.
Із цих двох напрямків в 2023 році було профінансовано тільки один напрямок – це фінансова підтримка фермерських господарств для впровадження виробничої діяльності. В зв'язку з ситуацією, яка на сьогоднішній день у нас в країні йде війна, коштів в бюджеті обмаль, тому на напрямок придбання землі сімейним фермерським господарствам коштів поки не було виділено, але в перспективі постанова є, кошти будуть виділятися. Кошти ці надаються терміном до 5 років, без відсотків, для виробничої діяльності фермерських господарств. Тобто,
А ці кошти, все ж таки, ми говоримо про 5 мільйонів, ці кошти надавались в рамках програми «Доступні кредити 5-7-9», чи це інша стаття видатків?
ні. Це інша стаття видатків, це саме стаття, яка фінансується, так вона і називається в бюджетному кодексі, це надання кредитів фермерським господарствам.
17, як я сказав попередньо, 17 фермерських господарств з 21 отримали позику на суму майже 5 мільйонів гривень. Про деякі, на які цілі вони підуть, ви вже попередньо сказали, та все ж таки позичальник поставив певні вимоги перед фермерами, тобто держава сказала, куди вони можуть витратити ці кошти.
Ці кошти можна використати на різні виробничу діяльність фермерських господарств, а саме придбання мінеральних добрив, засобів захисту, насіння, паливомастильних матеріалів, засобів захисту, техніка, придбання тваринницьких приміщень, придбання складських приміщень, придбання самого поголів'я великої рогатої худоби, чи свиней, чи вівців. Також для садівництва також можна було купляти за ці кошти посадковий матеріал.
<clears throat> Ми говоримо про державне кредитування, а от міжнародні донори, вони певним чином долучаються до цього процесу, вони готові надати нашим аграріям певні кошти, можливо, під невеличкі відсотки.
Ну, хотів би проінформувати радіослухачів, що наші міжнародні партнери в 2022 році фінансували аграріїв. Це була відповідно до постанови Кабінету міністрів 918 від 16 серпня 2022 року про використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Відповідно до цієї постанови надавались дотації, субсидії по двох напрямках. Перший напрямок – це Субсидії на одиницю оброблювальних угідь у розмірі 3100 гривнів на одне господарство. І другий напрямок – це дотації на утримання корів великої ВРХ, великої рогатої худоби. Ті господарства, які утримували від 3 до 100 голів, їм надавалася допомога в розмірі 5300 гривень.
Добре, це було 2 роки тому. Фактично, ми до цього питання ще повернемось, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучить програма «З перших уст» за участю директора Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрія Вельгуса. Говоримо про фінансову підтримку фермерських господарств області в 2024 році. Пане Юрію, а от на яку підтримку з боку держави можуть розраховувати фермерські господарства вже в 2024 році? Які програми, можливо, відновлять свою роботу, про деякі з них ви вже почали говорити?
Так, те, що я розпочав про субсидії, яка програма працювала в 2022 році, планувалися також ці кошти виділитися в 2023 році, але в зв'язку велися перемовини з нашими партнерами іноземними, і вже в листопаді місяці офіційно Міністерство аграрної політики підписало з Світовим банком угоду про виділення коштів для підтримки наших аграріїв. Там підписали угоду на 800 мільйонів доларів. Частина коштів з цих буде йти знову таки на доступні кредити по програмі 5-7-9, а частина коштів буде знову відновлювати це субсидії на одиницю оброблювальних угідь, тобто на 1 гектар, на утримання корів і ще один напрямок додався, це утримання кіз і вівців. Тобто і збільшується сама сума фінансової підтримки в 2024 році. На 1 гектар буде 4 тисячі, на корову буде 7 тисяч і на вівці кози 2 тисячі.
Тобто, фактично, сімейні ферми, які займаються тваринництвом і отримують ВРХ, можуть розраховувати на цю суму, так?
Так, в 2024 році наші аграрії, сімейні фермерські господарства, фермерські господарства і інші сільхозвиробники, які мають в обробітку землі від 1 до 120 гектарів, можуть отримувати 4 тисячі на гектар. Ті виробники, які утримують корів від 3 до 100, мають можливість, будуть отримувати 7 тисяч гривень на гектар, на одну корову. І утримання кіз, вівців, ті, які утримують від 5 до 500 голів.
А от знаю, що раніше існувала програма для підтримки великих ферм господарств, які отримали більше тисячі голів ВРХ. Ця програма, і держава дотувала на одну голову певну суму коштів. Така програма не буде працювати?
Така програма поки в 2024 році поки не буде працювати.
Можливо, на завершення нашої розмови хотів би вас запитати загалом, скільки фермерських господарств нині зареєстровано і працюють на території області, та чи скоротилась їх кількість за останні 2 роки? Яку ми тут спостерігаємо тенденцію?
На сьогоднішній день в області налічується біля 2,5 тисячі фермерських господарств, які мають в обробітку біля 270 тисяч гектарів землі. Ну, на сьогоднішній день господарства всі у нас виживають, стараються триматися, як то кажуть, на плаву. От, таких, що закрилися, немає, але і є, створюються нові господарства, особливо створюються сімейні малі фермерські господарства. От, і також створюються фермерські господарства. Було створено біля минулому році, в поточному році було створено біля 29 сімейних фермерських господарств.
До речі, а от яка специфіка їх роботи, можете назвати?
Специфіка роботи їхня така, що це члени сім'ї, які вирішили самі працювати на своїх земельних ділянках, які в них є у власності, тобто свої паї, люди їх самі обробляють. От, також є багато, які займаються тваринництвом, це також утримання корів, є, які бджільництвом займаються, сімейні фермерські господарства. От, ну, різні види діяльності на сьогоднішній день.
А є такі, які приїхали з інших регіонів України і хочуть або вже започаткували свою власну справу?
До нас такі не зверталися, але попередньо на зустрічах, на радах є такі, які переселенці, які хочуть працювати у нас на території.
Але питання, хто їм надасть і звідки надати землю для роботи, так?
Так, на сьогоднішній день землі вільної практично немає. От, тому це або люди, які хочуть продати свої земельні ділянки, вони можуть купити, але це також для цього потрібні кошти, ресурси для того, щоб це все придбати.
Що ж, я дякую вам, пане Юрію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрій Вельгус. Йшлося про державну фінансову підтримку фермерським господарствам області в наступному році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.